Привіт, дальнобоя. Історія про те, як я позавчора не вбив сам себе. Ніколи б не подумав, що таке може статися. Історія така. Є у мене от така маленька газова камфорочка, такий балончик. Взяв на запас, якщо у мене закінчаться такі балони. Всі знають, що це таке. От. Крім того, у мене ще є така мультиварка. Теж багато нею користуються. Мультиварка була зайнята, а балончики у мене ті закінчилися, оці великі. От, тому я вирішив, захотілося смаженої картоплі, я вирішив посмажити на цій маленькій. От, все нормально, посмажив, поїв і поставив, щоб вона остила трошечки. І такі наушники натягнув, слухаю музику, там YouTube, я не знаю, щось я там якусь передачу слухав. І закінчилась передача, і я чую якісь шипіння. Думаю, що таке, не поняв. Бистренько таки прислухаюся, починаю шукати, десь може холодильник, там не знаю, що таке. І чую, що з цієї от газової іде шипить газ. Я дивлюся, у мене вона закрита, і придивляюся, а воно отак от знизу виходить, витікає, так видно, аж такі от волни такі йдуть. Я думаю, що таке? Бистренько вийшов на вулицю, відкрутив, дивлюся, що таке. Розібрав її. От, вона там розбірна, оце китайська, мабуть, штука. Розібрав її, балон сразу же поставив на траву, і газ витікає, і вона обмерзає. Оцей балончик, він обмерзає, просто іній, і льот на ньому вже став. І я дивлюся, оцей клапан, оцей резиночка, він лопнув. От він подраний, я не знаю, буде видно чи ні. От, видно, що він лопнув. Як це нова, оце перший балон, перший балон вклав і все, і лопнуло. Оказується, я вже потім доганяю. Балон замерз, замерзає. І коли газ горить, він якби іспаряється і забирає енергію, да? І він замерзає. Получається, що ця резинка, вона просто задубіла. А от ця от штука, бо я картошку довго жарив, вона прогрілася і вниз, і іголка стала гаряча. І виходить, що вона соприкоснулася з задубівшою резиною. Це таке, як кипяток налитий у стекло. І все, лопнула. Просто лопнула. Я потім думаю, йолки-палки, якщо б я її склав оце от в сховик туди, де воно має бути, воно би потихеньку би вийшло, а я в наушниках не чую. Все, я би отравився, я би їхав за рулем, або заспав би, упав, або я би ліг би, я знаю, так після того, як я плотно поїм, там хвилин 15-20 лягти спати, я би не проснувся.
Просто не проснувся би. А якщо б я палив, просто би запалив і пубух! Отак от горять самоходи. Тому колись мені один поляк давно казав, що роблять такі рейди, і от якщо у когось така кухенка, да, з таким газом, то газовий балончик мусить бути окремо і отак от закритий. І у мене теж була така історія, я розвіз її оцю кухенку там в сховку, їду, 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 і десь от яма або ще щось було, якась пубух, машина підскочила, да, бувають такі лежачі поліцейські, там біля портів пригає. І цей балончик у мене був в кухенці, він перекосило його і почало сифонити. І я відчуваю газ, газ пішов. Тобто не зря поліцейські їздять і роблять штрафи. Це за ці от газові прилади, да, що має бути все за кабіною десь, в причепі або ще щось. Тому що такі випадки відбуваються. Я не знаю, може хтось у мене колега такою користується вже дуже давно і з ним такого не відбувалося. Але я кажу, от у мене реальна ситуація, от вона відбулася. Я сказав, я більше ці не використовую. Все, я її викинув, вона там 8 баксів стоїть, фіг з нею, пусть летить. Така історія. Бережіть себе, ховайте оці всі газові балони подалі, тому що це одна з причин, чому горять фури. Всім добра, удачі, бережіть себе, шершавої дороги. Пока.